Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні у нас останнє заняття третього тижня, і я обрала цю тему не просто так, тому що вона дуже важлива. Не прив'язуйся до. Я трошки, знаєте, поставила три крапочки, тому що ми будемо говорити про прив'язки не лише до речей, а й до людей, до минулого. Про все, про все поговоримо для того, щоб ви розуміли, що прив'язуватися до будь-чого, прив'язка до будь-чого веде до стану нещастя. І зараз ми розберемо з вами кожен окремий пункт для того, щоб ви це усвідомили, для того, щоб ви це прийняли, зрозуміли і не прив'язувалися ні до чого у своєму житті. Тож, не прив'язуйся до людей. Коли ми прив'язуємося до людини, неважливо до кого, мами, тата, до чоловіка, до подруги, і ми очікуємо певних реакцій від цієї людини, ми очікуємо певної поведінки від цієї людини, ми прив'язуємося, можливо, тому що людина так себе з нами поводить. А потім, коли вона змінює свої реакції, свою поведінку, ми відчуваємо нещастя. Тобто ми відчуваємо, що в нашому житті відбуваються негативні зміни тільки через те, що змінилася людина, змінилося її ставлення до вас. Розумієте? Коли немає цієї прив'язки до людини, до її поведінки, до її ставлення до вас, коли немає у вас прив'язки до того, що вас постійно оцінювали, вас хвалили, вас підносили до небес. Якщо у вас немає цієї прив'язки, ви просто приймаєте. Коли це відбувається, ви кажете дякую, з вдячністю приймаєте те приємне, що йде від людей. Тоді це інша справа. А коли ви прив'язані до цього стану, то тільки ви відчуваєте, що цього немає, відразу йде оце, знаєте, стан пригнічення, стан нещастя, стан, що щось у моєму житті відбувається не так. Тому, будь ласка, передивіться, до кого з людей ви сильно прив'язані, і постарайтесь відв'язатися. Відв'язатися від оцього відчуття, яке приносять вам ці люди, тому що це відчуття може змінюватися. Приймайте це як дар, зрозуміли? Змініть цю прив'язку на диво. От до вас гарно ставляться – це диво. Вас підносять до небес – це диво. Вас возвеличують, кажуть, що ви найкраща в світі – це диво. Зрозуміли? Але не треба залежати від цього, від слів, від відношення, від реакції людини саме на вас. Добре? І зараз я зроблю такий трошки ліричний відступ, оскільки ми говоримо про людей.
То взагалі, коли народжується дитина, відрізається пуповина. І отак от відрізається фізичний зв'язок матері і дитини. Але ще є невидима, незрима, енергетична, ефірна пуповина, яка у матері з дитиною десь до дванадцяти років вона є і її відрізати не треба, тому що мати дуже багато в цей час має вкласти в свою дитину. Але наступає цей час, коли цю пуповину енергетичну, ефірну, треба обрізати. Інакше дитина буде весь час залежати від мами, від її думки, від її реакції, від того, що скаже мама. І взагалі отакі діти, які дуже сильно прив'язані до мами, яких мами насправді не відпускають, тому що коли дитина хоче проявляти самостійність, більше спілкуватися з друзями, треба давати їй це право, тому що таким чином вона енергетично від вас віддаляється, вона створює свою самостійність. І от якщо ви цю пуповину не перерізаєте, то дитина стає в майбутньому енергетичним вампіром. І потім вона, вона спочатку під... підживлюється вашою енергією, а потім в майбутньому вона буде знаходити собі людей, у яких буде підживлюватися. І в основному ця людина буде обирати позицію жертви, а не лідера, а не створювача, да? Людини, яка щось створює, людини, яка відповідальна за своє життя, людина, яка розуміє, що все залежить від неї. Завжди у цієї людини буде хтось винний, завжди їй захочеться з когось тягнути енергію. Тому, знаючи цей факт, будь ласка, якщо у вас є дітки ще до дванадцяти років, а можливо вже старші, але ви відчуваєте, що пуповина не відрізана, відрізайте. Хай проявляє самостійність, хай е, пробують це життя на смак. І ще один такий ліричний відступ, але дуже для вас важливий, щодо прив'язок, це те, що коли наша душа покидає тіло, ідуть оці, пам'ятаєте, да, там три дні, потім дев'ять, потім сорок, а потім рік. Завжди відмічають ці дати. І от коли вже сорок днів пройшло, от душа за цей цілий рік вона віддає земні прив'язки. Тобто навіть душа не може піднятися на гору, не віддавши прив'язки, земні прив'язки до людей, там, ставлення до грошей, до всього. Тому що ну, там окремий світ, я не хочу в це занурюватися, але я про те, що навіть душа віддає прив'язки. Розумієте? Тому якщо ви, мої розумні і такі гарні, люди в достатку, багаті мої люди, якщо ви навчитеся віддавати оці прив'язки вже зараз, ви відчуєте оцю свободу відчуттів, ви будете почувати себе вільними і щасливими завжди. Неважливо, скільки буде у вас грошей на вашому рахунку, ви відчуватимете це щастя, бо ви віритимете в себе, бо найбільшою цінністю будете для себе ви.
І коли ви в себе вірите, то все можливо. Сьогодні можна втратити все, а завтра можна стати мільйонером. Так в один день і, і я, ваша покірна слуга, да, стала мільйонеркою в один якийсь день, розумієте? Тому все можливо, дива трапляються, але дива трапляються з тими, хто працює. Дива трапляються з тими, хто змінюється, розумієте? Так, переходимо далі. Ліричний відступ закінчився, поговоримо про прив'язки до минулого. Люди, які дуже сильно прив'язані до минулого, які згадують, Боже, як же класно було в минулому, а зараз так погано і все інше. Ну, як ви думаєте, яке майбутнє або навіть теперішнє чекає на таких людей? Звісно, ніяке. Люди, які прокручують негативні минулі події в їхньому житті постійно у своїй свідомості. Як ви думаєте, що відбуватиметься в їхньому майбутньому і теперішньому? Звісно, відбуватимуться такі ж самі події з іншими людьми, але такого ж самого характеру, тому що негативні події в нашому минулому – це наш досвід. Ми маємо його проаналізувати, зробити висновки, прожити, проплакати, простраждати, але не нести його у наше теперішнє і майбутнє. Лише як досвід, лише як, знаєте, розуміння того, що більше я так не роблю, або там я була неправа, або з такими людьми я більше не маю справу, бо це не моє, бо це не мої люди. Розумієте? Завжди потрібно робити висновки, тому що буває як позитивний досвід, так і негативний. Звісно, позитивному досвіду ми всі дуже сильно радіємо і хочемо, щоб він повторювався, і хай він повторюється у вашому житті. Але прив'язка до минулого, особливо до минулих негативних подій, вона дуже негативно впливає на вас. Тому, якщо у вас є така фішечка, що ви любите щось пригадувати, прокручувати в голові знову і знову з минулого, будь ласка, позбудьтеся цього. Ідемо далі. І далі це прив'язка до речей. І ось ця прив'язка до речей теж робить нас нещасними. Е, Тому що коли ми прив'язуємося там до автівки, до нашої квартири, да, що думаю, якщо я втрачу автівку або якщо я втрачу квартиру, все, життя закінчується на цьому. Ні, мої друзі, не закінчується. Ось ця війна показала, що не закінчується життя. У багатьох людей воно почалося і з великої красивої літери почалося. Це у ті, тих, хто змів відв'язатися від свого дому на якийсь певний час. Да? Наприклад, я вам хочу чесно зізнатися, що в мене теж була прив'язка до нашої квартири в Києві. Мені в ній було так комфортно, я там створила справжній paradise. Там, ну, вона у нас і велика, і в центрі міста, в центрі Києва. І отак, от, знаєте, пішки можна дійти до улюблених місць. І я постійно подумки була в цій квартирі, я постійно подумки поверталася. От, живучи у Франції, да, мені постійно хотілося все одно туди. І я розуміла, що ця прив'язка, вона робить, вносить оце крихту нещастя в моє життя. І у той момент, коли я сказала собі, все, на все свій час. Зараз я живу тут, зараз я тут створюю своє чарівне гніздечко. І мені вдалося створити там чарівне гніздечко. І я отримувала максимум насолоди від того життя. Де б ви не були, де б ви не були, створюйте своє гніздечко, тому що це основа ваша для того, щоб щось діяти, робити, розвиватися, навчатися, працювати. Тому що якщо у вас немає цього гнізда вашого, яке вам приносить насолоду, спокій, баланс, вам добре вдома, де б це не було, може це одна кімната, може це там дві, три, неважливо. Створіть оцей paradise для себе, рай, створіть цей, і тоді ви побачите, які зміни почнуть відбуватися. Але не прив'язуйтесь до речей, не прив'язуйтесь, не бійтеся втрачати. Просто не думайте про втрату, да? Але розумійте, що ця втрата, вона е, не змінить ваше життя на гірше, ні в якому разі. Не прив'язуйтесь до речей, не прив'язуйтесь до дат, да, до якихось. От як я теж прив'язалася до тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року, я вже була на валізах і їхала до Києва. Але дуже сильно бомбили тоді всю Україну і Київ в основному. І ми не повернулися додому. І для мене це теж стало таким стресом, я втратила свою бронь, але, слава Богу, я вмію повертатися до цього стану щастя і балансу, розумієте? Але це теж зіграло. Тобто ви дивитеся на мене, я не вічно щаслива людина, да? Я не вічно хожу така і усміхаюсь всім, і думаю, ай, там, знаєте, як ото в анекдоті, чим відрізняється оптиміст і песиміст, да? Що коли песимісту кажуть, слухай, у тебе дідусь помер, а оптиміст відповідає, а ні, не страшно, у мене є ще один, да? То ні, я не така. У мене бувають різні а, емоції, різні відчуття. І втомлююсь я теж буває, коли втрачаю цей баланс, да, даю людям моїм близьким, я маю на увазі чоловіку і дітям, трошечки більше мною управляти, от тоді збої в системі відбуваються. Але все ж таки, знаючи все те, що я знаю, я завжди це використовую в своєму житті і вас так вчу. І ось важливим дуже є те, щоб ви не прив'язувалися. Оскільки наша основна тема – це гроші, то не треба прив'язуватися і до грошей. Так? Не думайте, що якщо, наприклад, у вас зараз там ви заробляєте тридцять тисяч, будете заробляти шістдесят тисяч, ви будете щасливішими.
Ні, ви будете, звісно, щасливішими, але не бійтеся знову заробляти тридцять тисяч, бо якщо ви вже змогли шістдесят, то значить знову зможете і більше зможете, розумієте? Завжди розраховуйте на себе і на свій стан, і розумійте, чи ви поступаєтеся в цю мить, коли ви, наприклад, більше свого часу витрачаєте на, на роботу, ніж на родину, на відпочинок. Усюди має бути баланс роботи, відпочинок, сім'я, освіта ваша. Пам'ятаємо ту вправу, да, моє життя в достатку через двадцять років. Пам'ятаємо ті сім сфер, от вони завжди мають бути у полі вашого зору. Ви маєте розуміти, а як я тут себе почуваю, а як я тут себе почуваю, а як тут, тут, тут і тут. Розумієте? Дуже багато наговорила я, і важливим в цьому всьому є те, що будь-яка прив'язка до будь-чого веде до пригніченого стану, до стану нещастя. Тому позбуваємося цього, і в наступному відео я вам дам вправу, яка допоможе вам це робити.